Потужності збільшено, а площу санітарно-захисної зони зменшено. Так працює товариство з обмеженою відповідальністю «КОЛОР сім» у селищі Клевань поблизу Рівного. При цьому компанія ігнорує постанову восьмого апеляційного адміністративного суду міста Львова від дев'ятого травня цього року, яка зобов'язує підприємство зупинити діяльність, допоки не будуть усунуті порушення. З цієї причини відбулося засідання екологічного круглого столу за участі державних контролюючих органів Рівненщини та представників громадськості. Ініціатор, голова громадської організації «Екологія і світ» Вікторія Гребінець розповіла, що за право дихати чистим повітрям жителі Зорі та Клеваня борються ще з дві тисячі вісімнадцятого року.
На той час, коли був видавався дозвіл на викиди забруднюючих речовин, згідно документів «Колора сім», згідно яких був виданий дозвіл, у них було двадцять шість джерел викидів. І наші державні служби надали їм дозвіл на викиди на цих двадцять шість джерел викиду. Але екологічна інспекція, це було в вісімнадцятому році, а в двадцятому році екологічна інспекція виявила додаткових ще тридцять джерел викиду, на яких немає дозволу, на яких не встановлені фільтри і очисні споруди, нічого немає. Тобто тридцять джерел несанкціонованих викиду. Згідно закону України про оцінку впливу на довкілля і взагалі законодавчих екологічних актів України, підприємство не має права функціонувати, якщо у них немає дозволу на ці викиди.
Представники «КОЛОР сім» на засідання не з'явилися та, за словами екологів, не йдуть на співпрацю й ігнорують екологічні норми.
Рішення суду мало бути війти в силу. Вони подали апеляційну скаргу в Верховний суд касаційний, але ще суд не розглядав. Ми підключали адвокатів згідно законодавства, юридичного законодавства. «КОЛОР сім» повинен бути призупинити роботу. Виконавча служба Рівненського району відмовилася, е, значить, призупиняти роботу і виконувати виконавче провадження. Тоді втрутилося Міністерство юстиції і втрутилася в дане питання Екологічна інспекція України. Це завдяки, дійсно, що завдяки нашому місцевому депутату Іванісову Роману Валерійовичу. Дуже він допомагає нашій Клеванській Зорянській селищній раді у вирішенні екологічного питання з самої, самого двадцятого року. Втрутившись, виконавча служба все-таки здійснила свої службові обов'язки і було зупинено виробництво товариства «КОЛОР сім» до виконання припису е, екологічної інспекції.
Однак товариство з обмеженою відповідальністю «КОЛОР сім» продовжує працювати, забруднюючи повітря, стверджують місцеві мешканці. Більше того, нещодавно підприємство з третьої категорії перейшло в першу категорію небезпеки. Парадоксально, але збільшивши потужність, підприємство офіційно зменшило площу санітарно-захисної зони.
По-людськи хочемо знати, як так можна е, вираховувати, що від епіцентру можуть в, різ, в різні сторони, на різні віддалі оце поширюватися. Це, це не має тут логіки. І тому е, є питання, яким чином можна, е, коли збільшується е, потужність підприємства, а санітарна зона зменшується. І ще одне, коли це підприємство працювало, я ж не була ще тут, коли воно почало працювати, там вона зовсім інше було призначення, там була деревообробна промисловість. І тому дозвіл дався на це виробництво. Потім вони його змінили. Але люди вже були, будинки побудовані, мешканці жили, то отут, якби воно існувало, а людям дали дозвола, будуйте, то тоді б було питання, ви ж хотіли самі, ви ж вам дали земельну ділянку, ви ж хотіли біля того підприємства будуватися, а тут вийшло навпаки.
Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва на основі розрахунків викидів забруднюючих речовин, виконаних приватною проектною організацією та приватною лабораторією, які найняло підприємство «КОЛОР сім», надав погодження на зменшення санітарно-захисної зони. Держспоживслужба України всупереч реальному стану речей зробила висновок, що все законно. У Клевані з таким рішенням не погоджуються та мають намір боротися усіма доступними законними методами.
Для всіх наголошу, і для Колор Сіму, якщо вони будуть дивитися е, наше засідання, ми, нема питань, хай працюють, тому що це є наповнення бюджету, але щоб не було проблем для мешканців громади.
Наразі доля видачі нового дозволу на викиди зі стаціонарних джерел, кількість яких підприємство протягом останніх років збільшило із двадцяти шести до ста двадцяти п'яти, залежить від посадовців Держпродспоживслужби України та Міністерства захисту довкілля. Народний депутат України Роман Іванісов, чиї виборці вже багато років потерпають від забруднення повітря, каже, що уважно стежить за ситуацією і не зупиняє боротьбу за конституційні права українців.